Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. дев'яності роки. Час мітингів, протестів, ринкової економіки, дефіциту, ну і, як не дивно, й будівництва. Саме про це я і розкажу в своєму новому відео. Але перед початком поставте свою вподобайку, перевірте, чи підписані ви на мій канал, бо я знаю, що багато моїх глядачів це не роблять. А також, якщо у вас є можливості, то підтримайте наші Збройні Сили України. А також, якщо у вас ще залишиться можливість, ви можете підтримати і мій канал. В описі до цього відео ви знайдете реквізити картки. Дякую і ми рушаємо. Почнемо з мітингів. Перед вами перший наметовий табір, організований в ході протестів на Майдані. Студентський страйк, який увійшов в історію як революція на граніті. Це була кампанія широкомасштабних акцій ненасильницької громадянської непокори, яка заздалегідь була організована українською молоддю, переважно студентами. Протести тривали з другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ще в У Р С Р. Стрижнем протестних подій було студентське голодування на площі Жовтневої революції в Києві. Ну, тепер це Майдан Незалежності. Головними вимогами молоді були недопущення підписання нового союзного договору, перевибори Верховної Ради У Р С Р на багатопартійній основі не пізніше весни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, повернення на територію У Р С Р українських солдатів, а також забезпечення проходження військової служби юнаками-українцями винятково на території республіки. Також націоналізація майна Компартії України і Ленінського комсомолу, відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола та голови Верховної Ради Леоніда Кравчука. Ну, а також, окрім розгортання наметів, студенти вирішили обрати ще один механізм протесту – голодування, що в публічній площині було зроблено вперше. Ну і також варто зазначити, що суспільство в цілому дуже активно підтримувало протестувальників. Крім того, було сприяння що депутатів Верховної Ради, що місцевих органів влади. Протест неочікувано для багатьох завершився успіхом. Ця подія стала потужним кроком на шляху до проголошення української незалежності. Ну, а точніше, її відновлення. Бо все-таки перша незалежність була оголошена в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Учасники ходи з прапором України, які підняли над Київрадою двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Фактично, можна сказати, що це був такий перший потужний крок до незалежності України, оскільки жовто-блакитні прапори вже були підняті на Львівщині, Франківщині та Тернопільщині, ну а підняття прапора саме в Києві, ну це було дуже таким знаковим і потужним ознакою того, що незалежність України можлива, і це тільки питання часу, коли вона буде проголошена.
Ну, а це кортеж президента США Джорджа Буша-старшого в Києві. Детальніше про візит я розказував в минулому відео на цю тему. Ну і також звертаю увагу колоритний автобус е, ТАМ сто тридцять А вісімдесят п'ять словенського виробництва. Досить рідкісна модель, і тому цей знімок унікальний не тільки наявністю кортежу американського президента, а й цим автобусом. Ну, а це ще один із мітингів з вимогою незалежності України. Можна ще побачити старий пам'ятник Леніну, але про нього ми ще поговоримо. А це вже якраз і є процес демонтажу вищезгаданого пам'ятника Леніну на площі Жовтневої революції, нині це Майдан Незалежності. Він супроводжувався мітингами найбільш упоротих прихильників совка. На жаль, пройшло вже тридцять років, а вони ще досі є. Ну, а це вже демонтаж вищезгаданого монументу. Де-факто це був головний пам'ятник Леніну в У Р С Р. І п'єдестал був щедро описаний різними вимогами та маніфестами. Деякі з них досі актуальні, на жаль. А це ще один мітинг – марш донецьких шахтарів проти комуністичного свавілля. А також, як це не дивно, то вони основна все-таки головною метою було вимога е, оплати зарплат, оскільки радянська влада їм не платила. Ну і якось дивно, що в дев'яностих роках донецькі шахтарі підтримували незалежність України, а вже в чотирнадцятому році вони вже стали противниками української незалежності, що досить сумно. Звісно, не всі шахтарі такими були, багато з них є патріотами України. Але поки закінчимо з політикою, перед вами колишній речовий ринок «Патент» на території Республіканського стадіону, нині Ен Ес Ка «Олімпійський». На той момент це ледь не головне місце шопінгу киян. Ну і взагалі на той момент як такових торгових центрів в сучасному розумінні не було. Продовжували існувати ще радянські універмаги. Ну, а також уже потихеньку почалися виникати різні ринки, наприклад, Троєщина, Почайна, ну і інші. А це барахолка біля Сінного ринку. В часи безгрошів'я багато громадян стали продавати вживані речі. В принципі, барахолки в Києві існують і зараз. Але, звісно, контингент відвідувачів сильно змінився, та й зараз уже туди ходять не через те, що немає змоги купити щось інше, а в пошуках різного вінтажу та антикваріату. До речі, зверніть увагу на тодішній одяг. Зараз уявити людей в такому дуже складно. В той же час бурхливо розвивалася реклама і різні відносно чесні способи розбагатіти.
Того з'являлися різні лотереї, лохотрони, гадалки, екстрасенси. До речі, десять мільярдів карбованців по обмінному курсу складає сто тисяч гривень. А тут прекрасно все. Совєтська будка з продуктами, що стирчить над парканом поблизу станції Київ-Деміївський. Саморобні сходи, реклама жуйки «Орбіт», що для постсовєтських людей була неймовірною цінністю. Ну і дуже мила назва крамниці – «Гарячі канапки». Що цікаво, це слово було не надто популярним в розмовній лексиці україномовних киян. Ну і загалом дев'яності це був час першої хвилі такої українізації, і всі намагалися знайти такі дуже цікаві слова. Але без мітингів не обійтися. Так тут ми бачимо мітинг науковців поблизу нинішнього Жовтневого палацу. Ну і, як ви бачите, на жаль, наука і зараз знаходиться в далеко не найкращому стані. І так само мало фінансується. дев'яності були часом дефіциту, тож черги були поширеним явищем. Його побороти вдалося лише в другій половині дев'яностих років. Ну і традиційно для мене транспорт. Трамвай Татра Т три С У в фірмовій совєтській дводверній модифікації щойно перетнув Дніпро по мосту Патона. Перша реклама на транспорті була дуже своєрідною. В принципі, я вже вам показував деякі із її зразків. Ну, а тут вона якраз і цікава тим, що вона ще не займала всю площу рухомого складу, як це роблять зараз, а це були такі невеличкі, маленькі наліпки на бортах е, транспортного засобу. Тобто трамваїв, там автобусів, тролейбусів. Ну, крім того, важко не помітити, що в трамваї лише одна фара. Це було, на жаль, поширеним явищем в київському транспорті дев'яностих років. Нині недіюча трамвайна кінцева Московська площа. Нині розворотне кільце вулиця Ізюмська, куди ходив трамвай номер десять, вулиця Старовокзальна, Палац спорту, Московська площа, Палац спорту, вулиця Старовокзальна. В дитинстві я раз на ньому їздив, і це був незабутній спогад. Ну, а також варто зазначити, що туди ще їздив дев'ятий трамвай з Контрактової площі. А сам десятий спочатку не заїжджав на Палац спорту. Це стало вимушеною мірою після демонтажу лінії по вулиці Володимирській через високий підйом до вулиці Саксаганського. Тож трамвай пустили по Антоновича по службовій лінії, яка мала поворот, на жаль, тільки до Палацу спорту. Через це на трамваях доводилося ставити таблички, де, де писалось або вокзал, або е, Московська площа, щоб пасажири на Палаці спорту знали, куди їде цей трамвай. А це спорудження конюшиної розв'язки в районі нинішньої станції метро Осокорки. Проспекту Бажана фактично ще не існує. Відкриття президентом Кучмою та головою Київради Косаківським перших будинків на житловому масиві Осокорки в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Поруч затисався і майбутній київський очільник та трамваєфоб Олександр Омельченко. Спорудження масиву Осокорки. Це був один з двох масивів в Києві, будівництво яких почалося після незалежності. Ще одним є так зване турецьке містечко в районі вулиць Ернста та Кадетський Гай. Ну, а це панорама на масив Позняки з боку Осокорків. Як бачите, на місці масиву була величезна піщана пустеля, оскільки сам масив споруджений шляхом гідронамиву. Новобудови Осокорків. Тут на задньому плані можете побачити будинки серії ка те з характерними балконними вікнами, також будинки серії Т. Ну і сам ковш також досить так виглядає футуристично. А це вже Троєщина, яка теж активно будувалася в дев'яностих роках. Фактично всі мікрорайони між вулицями Бальзака, Радунською та Милославською були збудовані в дев'яностих роках. Спорудження монолітного будинку на перетині вулиць Ревуцького та Братства Тарасівців, колишня декабристів. З висотою в двадцять один поверх це був один з найвищих будинків в місті. Ну і фактично саме з будівництва таких висотних будинків і почалася київська хмарочосизація. Ну, а цих юнаків ви й без мене впізнаєте, це молоді брати Клички на вулиці Братства Тарасівців, тоді декабристів. А це відновлення церкви Богородиці Пирогощі на Подолі. Реставратори вирішили відтворити не вигляд церкви на момент її знесення в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а загалом показати, як виглядали храми часів Руської держави. Також на фото можна побачити рідкісний в наших краях рестайлінговий автомобіль «Полонез» польського виробництва. Це ота біла машина, яка стоїть е, мордою до нас. А це Леонід Косаківський, вже згаданий мною голова Київської міської ради, що виступає на одному з офіційних заходів. Ну, до речі, за спогадами багатьох киян, він був одним із найкращих очільників міста, оскільки при ньому активно будувалося метро та інша соціальна інфраструктура. Фактично він продовжував ще совєтські традиції управління містом. А це будівництво лівобережного швидкісного трамваю, однієї з найбезглуздіших транспортних авантюр Києва. Спорудження шляхопроводу зі станцією швидкісного трамваю Романа Шухевича, тоді генерала Ватутіна. На жаль, цю розв'язку в повному обсязі так і не добудували. Дуже цікава реклама на одному із старих будинків. До речі, а в чому різниця між шпалерами та обоями? Напишіть про це в коментарях. Великоднє святіння навколо ще не відбудованої церкви Живоносного джерела на південній Борщагівці. Храм був зачинений в совєтський час, використовувався як склад. Вже в вісімдесятих роках його вирішили перебудувати під клуб фехтувальників «Олімпія», але роботи не встигли виконати. В дев'яностому році будівлю повернули громаді. А це ще стара платформа станції швидкісного трамваю Гната Юри із старими характерними вказівниками. шістнадцятого лютого двохтисячного року в підвалі школи номер триста чотири на масиві Біличі пролунав вибух. Він був таким потужним, що приміщення других класів, їдальні та частини спортзалу, що знаходилися над підвалом, були повністю зруйновані.
Вибух стався через балон з пропаном, який опинився там, тому що підвал здавався в оренду ТОВ «Київський дім», яке організувало там цех з виробництва дерев'яних вікон та дверей. В результаті трагедії одна людина загинула, а дев'ять людей отримали вкрай серйозні опіки. На щастя, діти та вчителі не постраждали. Вид на вищезгадану школу, де ведуться роботи з ліквідації вибуху. Також можемо побачити залишки старої забудови Біличів. А це вже початок нульових, будівництво станції метро Академмістечко. Дико бачити геть пустий проспект Паладіна. Також можна побачити маршрутку Івеко Турбоделі, про яку я вже згадував в своїх відео про транспорт нульових. А такий контракт зараз дуже важко уявити. Немає оглядового колеса, пузатої хати, площу перетинає трамвайна лінія. Ще одне місце, якого зараз немає. Це кільце площа Перемоги, нині площа Галицька, швидкісного трамваю. В Т П Ку майже завжди стояла технічка, і мені малому сильно запам'ятався отой трамвайний візок. Як я розумію, він, він виконував роль такого тумби тупика. А це відкриття ресторану швидкого харчування «Макдональдс», яке відбулося двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року біля нової тоді станції метро Лук'янівська. На наступний день відкрилися ресторани на Севастопольській площі та станції метро Лівобережна. Це стало знаковою подією не тільки для Києва, а й для України загалом, адже це був ледь не перший вихід міжнародного бренда на український ринок. Відкриття супроводжувалося великими чергами, і всі хотіли спробувати знамениті страви. Плюс раніше українці могли спробувати їх лише в Москві, ну і в Польщі. Тож не дивно, що відкриття маку в нас сильно потішило самолюбство киян. Ну а на цій не дуже якісній світлині головною цінністю є будівля кафе «Літнє» біля станції метро Лівобережна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в ньому працює один з найстаріших Макдональдсів в Києві та Україні. До речі, він досі зберігає назву «Літнє» як нагадування про те, що було тут до його відкриття. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року. Гадаю, розказувати детально про її причини і наслідки не дуже й треба, бо ви і так це знаєте. Як ніяк, це одна з найвідоміших подій новітньої української історії. Додам лише, що в той час весь Київ був в помаранчевих стрічках, партійних кольорах Віктора Ющенка. І ці стрічки, ну, висіли абсолютно всюди. І на деревах, і на парканах, тобто всюди, куди їх можна було повісити, вони висіли. А це просто вулична замальовка. Тавариш Ленін дивиться на оплот капіталізму у вигляді Бессарабського ринку та розважального центру Арена Сіті, вежа якого з рекламою мобільного оператора Лайф стала ледь не символом київського середмістя кінця дев'яностих, початку нульових. Ну і завершу подією, яка хоч і не вписується в часові рамки, але, здається, про неї стали забувати.
Та й в таку досить теплу зиму треба хоч, хоч трошки згадати, якою взагалі має бути зима. Щоправда, іронічно те, що це наслідки неймовірно сильного снігопаду, який відбувся двадцять другого — двадцять четвертого березня дві тисячі тринадцятого року. Тоді Київ засипало метровим шаром снігу, що спричинило суттєвий транспортний колапс. Чимало автівок, автобусів, тролейбусів, трамваїв опинилися в сніговому полоні. Ліквідація наслідків тривала майже тиждень. Влада перші дні майже повністю усунулася від дій, тож чистити вулиці та викопувати автівки почали прості кияни. Ну і на думку деяких експертів, саме єднання киян в той час і було своєрідною підготовкою до Революції Гідності. А сам снігопад символізував про події, які змінили наше життя в майбутньому. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися дуже багато чого цікавого про дев'яності. До речі, ви можете поділитися своїми враженнями про цей період в коментарях. А також хочу вам нагадати, що це відео виходить завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, територіальній обороні, Силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки та іншим могутнім хлопцям та дівчатам, завдяки яким Україна досі стоїть. Щиро дякую їм. Ну і тому дуже вас прошу підтримати ті збори, яким ви довіряєте. Адже кожна ваша гривня є критично важливою для оборони України. Ну, а якщо раптом ви хочете підтримати мене та мій канал, в описі до цього відео ви знайдете реквізити картки для разових платежів. Дякую вам та до нових зустрічей. Бувайте!